Ох, всім хай! З вами знову Єва Геймс. І сьогодні я буду їхати на басейн в брукхейвен РП зі своїм другом Яриком. С- е, Сьогодні, ну, ми поїдемо на басейни. Да, так от. Е, в нас зараз пів сьомої. Він ще спить в своїй кімнаті. Так, е, я зараз іду його будити вже. Так, е, о. Е, Добрий е, ранок. е, Добрий ранок. Ой, до. до. Е, як. Е, ой. С, спалось. Як сп, е, спалось? Спалось. Як спалось? Е, ладно, е, ладно. Тоді. Тоді е, ідемо їсти і збиратись вже на басейн. Е, все, пішли їсти і вже збиратися на басейн, тому що вже в нас е, майже е, восьма година, а у нас басейн на, дв- на е, пів е, першу, бо на дванадцять тридцять, але ми можемо запізнюватися. Так, я йду в свою ванну, у нього там теж є ванна десь. Так, де моя ванна? У нього і тут, типа, це його ванна, може, в моїй комнаті, в принципі, теж це. Я миюсь зранку, звичайно ж. Е, в смысле в басейн. Ну, так е, ми домовля... домовлялись їхати на басейн сьогодні. Ну, так ми сьогодні домовлялись їхати на басейн, нічого? Так, вибачаюсь. Е, так, е, пішли. Пішли їсти і вдягатись. Пішли їсти і вдягатись. Кстати, якщо ви хочете, щоб ми полетіли на море з Олівером або з дочкою, з донькою Ліною. До речі, в мене скоро буде весілля, так. З Олівером ми з ним познайомилися вже і домовилися, що в нас буде весілля сьогодні. Ой, не сьогодні, скоро. Е, так, зараз поставимо. О! Хавчик, да, типа. Е, так, лапшу поставив. Ну да, у нас такий сніданок. Просто я друга стараюсь е, нормально зустрічати. Е, я просто наготувала. Я просто наготувала. Я бажаю ре- рамен. А, типа у нього румейта нема. М, Щас.
Е, так, і ще поставимо тут десь на краюшку це і суші. Так, зараз у нас дуже багато цього. Ой. Так, я сюди сяду. М-м-м, типу, йому сподобалось. Так, їмо. Ням-ням-ням. Так, собственно, вже потім наша прибирна... прибиральниця забере то все. І вже будемо цей. Ой, боже, я не знаю навіть, що вдягнути. Так, це фея в мене, піжама, прогулка, сі, тренування, що там в мене? Дякую, Єва. О, сі, це що в мене? О, в ньому і поїду. Е, вдягни. В туалет секунду, ок. Так, прибиральниця наша все поприбирає, то все зробить. Він тут. А де він? Все, а де він взагалі? Ладно. М-м, поїхали. Поїхали. Але ще в магазин заїдемо. Ок. Він ще в душі вдягнеться. О, все, пішли. М-м, пішли. Ходімо вже йти. Пішли. Так. Е, ідемо на парковку нашу. Е, це моя парковка. Це моя парковка. Це моя парковка. Ось така, тут у нас є велосипеди, ось такі кібертраки. Це у нас. Коротше, показую вам. Дякую. Дякую за цукерки. Дякую за цукерки. Я їх потім обов'язково чайно з'їм. У нас є Rolls-Royce, гелик, ось такий, така ламба червона, далі такий зелений, ще одна Lamborghini, кібертрак і ось така ла, типу теж щось, типу це. Сьогодні поїдемо якраз на ній. Е, давай. Давай поїдемо на геліку. Та ні. Та ні. Жарко. Яке холодно, жарко. Бистріше їдемо, тому що нам в магазин ще треба. Так, бистренько їдемо. Бистро їдемо, тому що нам ще в магазин. Так, стоп. Парковка. Ось тут, до речі, хто не знав, то з жовте, то парковка. Але я паркуюся зараз. Я розвернуся.
Нам через тридцять хвилин ми маємо, через тридцять хвилин маємо бути там же. А от куди так е, <laughs> сенеш? Е, ну, так, їду я. Так, е, отут залишаємо машину. Отут залишаємо. І зараз їдемо вже. Там прямо наш басейн вже, ми далеко так не уїдемо, в принципі. Ми ще взяли е, цей, е, наші велики в багажнику. Е, доставай в, е, до, с, е, доставай велики. Доставай велики. Е, так, з гаража треба велики достати наші. Так, о, нашла. Ой, не той трошки. У мене ось такий велик. У мене зелений такий. В тебе, в тебе бі, білий. В магазин, в магазин. В магазин. Так, в магазин. Ой, так, зараз. Зараз, одну хвилиночку. Дванадцята. У нас вже дванадцята. Е, так, їдемо. М, У нас зараз пів, вже пів першої, а нам треба в першій. Так, все, ну, типу, ми все взяли. Е, поїхали швидко. Швидко їдемо вже. Все, беру його на руки, коротше, їду. То що вже нема часу. Блін, ми запізнюємося. Ну нічого, нам можна запізнюватися, як я вже вам казала. Е, так, ось так. Е, бистренько тако-тако. Його усадили, тепер їдемо. Ось наші і басейни. Ми приїхали вже на басейн. Зараз ми залишимо машину. Ну, це наш басейн, це ось такий великий аквапарк. Я знаю, що це типу океан якийсь чи що. Ну, нічого, зараз поїдемо так по воді. Нічого страшного. Ось тут залишимо. Ось це джакузі міні таке. Тут з нього пар іде. Зараз машину залишимо ось тут в тіньку. У нас є спеціальна тут навіть парковка. Ну, ми все зробили під віп. У нас типа віпка така. Ну, як віпка? Типа ми купили спеціально, щоб нашу машину там оберігали, охороняли. Всі машини, от зараз я її закрию. Все, я закрила нашу машину ось цю. Так, зараз, ну, це моя машина. Хвилинку, зараз я лише візьму в палатках, щоб накрити нашу машину, щоб сонце не проникало.
Отак от. Зараз ми її поставимо під навіс. Все. Так, тепер йдемо перевдягатись в купальник. Так, а свім це що? Угу, понятно. Так, зараз тоді забираю. Е, так. Все забираю з кінчику. І візьму якусь купальну одежду, чи що? Типа купальне щось буде. У мене, типу, такий от купальник. Вот. І. Ну, хоча ладно, це буде щось не таке. У мене ось є якийсь. Хай буде в мене, коротше, ось. Який в мене буде? У мене буде ось такий, типа, купальний. Це зараз ось такий. Е, так, це ми забираємо ось такий купальний наряд. Тепер зараз я волоси заколю май під е, добре. Це. Е, повністю. Е, самі найкращі. Так. М, Беру, пожалуй, якийсь ось такий хвостик. Нехай буде в мене ось такий хвостик. Я зараз ще візьму окулярки на голову. Окуляри. Так, окуляри мої, окуляри. Так, і макіяж мій любимий. Перекрасилась я вже просто. Тон шкіри мій любимий. Так, все. Е, Ярик, я купатись. Я купатись. Е, я купатись. Купатись. Я купатись. Все, я купатись. Е, так, е, це джакузі таке. О, він ще й салюти проставляв. Так, зараз ми сюди. Отак от прикольно тут. Опа. Дуже прикольно, класно і дуже трошки загорати на берег. Так. Все, йду на берег, трошки позагораю. Ну, як положу в тіньочку. Так, хочеться щось взяти на барі, тут самообслуговування. Так, візьму ось це. Ну, у нас вже тут все заплачено, типу, ми не маємо платити. Так, все. Ось тут сідаємо десь. Тут ще міні-басейн такий є. Все, поп'ємо коктейль холодний. Ось тут ще можна в такому маленькому басейні посидіти. Класно. Тут. Єва чуть загорів. Ого, загорів. Та ти згорів, а не загорів. Ого.
Ой, ну добре, ми тоді трошечки відпочинемо, полежимо в тіньочку, і я вже потім включусь. Ой, боже, ми вже полежали дві годинки, відпочили, вже у нас має темно так. Ну, типу, добре так. Е, все добре, у нас зараз третя. Ну, як третя? Ну, да, третя. М, Так, давайте. Так, подивимось. Ой, так, зараз нам треба лише поміняти цей. Е, ого. Смугла, конечно. Ого, конечно, я загоріла, ребятки. Друзі мої любі. Дивіться, як я загоріла. Просто чуть ли там не згоріла. Чесно. Я мазалась дуже добре кремами, але чомусь мене не захистало. Не захистало, <laughs> не захистило. Так, зараз ми візьмемо майтемне це. От лице. І зараз зробимо такий тон шкіри. Вот такий. М, Давай сюди. Ого, я загоріла. Ого, я загоріла. Ще навіть е, на морі не були. Ще навіть на морі не були. Так, давайте пожаримо маршмеллоу з вами, бо скучно якось. Що нам робити? Жаримо маршмеллоу. Ти негр. Чуєш? Чуєш? Я нормального кольору. Просто підзагоріла трошки. Ти що? Нормальна я. Ладно, вже повертаємось це. Я йду трошки купатись в басік сюди. Дуже круто. Так, а чого я не плаваю? Е, чо? Я не можу. О, тут глибоко. Що тут бачите, як типу, я стою, а тут глибоко має. М, Ладно, я йду вже сюди. Тут тіньочок. О, у нас вже має п'ята, така вже темно трошки. Але в нас тут є домик. Ми забронювали домик оцей. Ми сьогодні, я зараз йому ще новость скажу. Ми сьогодні тут, е, ноч, е, тут, тут ночуємо. Ми сьогодні тут ночуємо, ми завтра в дванадцятій вже їдемо. В дванадцятій завтра вже їдемо. Е, так, зараз хочу сюди на розпришку і вжух! Господи, як прикольно. Так, давайте зараз е, в домі, в палатках е, або в домі, або в домі.
Я спати. Ладно, він спати, а я буду кататись на лодці. Дуже прикольно. Можна навіть на яхті проночувати. Так, добре, я вже підпливаю сюди теж, бо то що вже щось якось пізно. Вже шоста. Я ставлю палатку. Я буду спати тут, мені хочеться щось тут спати. Так. Сюди закриваю так от собі цей. Так. Ще зараз кличу ще Ярика. Е, так, зараз. Де Ярик? Ярик. Е, пішли. Пішли. Що ти влігся, як не це? Пішли. Е, так нам, та ж нам треба туди. Туди треба. М, Господи, Ярик. Божечку. Ладно, надягаємо. Ой, тільки нам надо як такого кольору шкіри. Найду свій мейкап. Свій мейкап. Так, все, такий мейкап. Пішли, я теж алло. Ладно, я буду ночувати в палаці. Він як хоче, але я ночую в палаці. Він спить, коротше. Добре тоді, друзі, я зараз лягаю. Де вони? От, ложись. Не буду сидіти навіть в телефоні. Я... Ой, точніше, буду ляга... сидіти в телефоні зараз. Зараз тільки восьма, я десь в дванадцятій тільки лягаю, ну сьогодні в десятій. Ну, добре тоді, друзі, я зараз отако. О, я зараз тут поїм, похаваю, коротше, без Яріка похаваю. І потім посижу в телефончику, у мене такі губи красиві, боже. І потім включусь вже зранку. Давайте, пока. Ой, боже, в нас вже дев'ята ранку, я виспалась. О, Ярик, привіт. Добрий ранок. Добрий е, ранок. Добрий ранок. Ярик тут взагалі, він щось... Що ти, куди ти йдеш? Добрий ранок. Е, е, зараз ми тут полежимо трошки. Ми, цей. Ми... Ми в дванадцять їдемо. Ми в дванадцять їдемо.
Боже мій. Добре вже, короче. Бесполезно. Ладно, ці волоси оставимо. Зараз візьму цей костюмчик, в якому я була. Я така, типу, засмугла. Мені постійно це треба замінювати. М, Все, я май... зараз зроблю макіяж. Сьогодні от нафарбувалася ось так, як зазвичай. Йду купатись зараз. М, Тоді я спати. О, Господі. Ладно, ми вже, я зараз іду вже збирати речі. Вже поїмо до. Ну, хоча чому ми маємо вдома їсти? Все, я зараз піцу їм, за- запиваю. Так, все, ми вже їдемо додому. Палатки ми складемо по, е, вже потім приїдемо. Ну, точніше, це їхні палатки. Е, так, поїхали. Поїхали, е, поїхали. Де він є, господі? Ладно, я зараз перевдягаю. Е, бо то, що я не поїду в мокрому купальнику. Я в машині спав. М, понятно. Все, я вдягла такі шорти, футболку. Всі, напевно, зараз будуть питати, чого я така засмугла. Ну, потім. Е, ну, того, що я була в басейні, буду відповідати. Так, я вже тут краще об'їду, то що цей. Ну все, ми вже виїхаємо. Взагалі ми мали. Ой! Взагалі-то ми мали, типа, їхати в дванадцять, але їдемо ось зараз. Зараз їдемо додому. Ой. Ой, господи, куди так? Дай, мама, де мене? Так, сюди кладемо нашу машину. Так, все, ми вже приїхали. Їдемо сюди. Ой, що я не сігвей взяла, ну ладно. Так, дім відкриваємо. Так. Все, я вже, коротше, приїхала. Зараз перевдягаюсь в свій звичайний для себе одяг. Ем, якийсь літній, тому що дуже жарко. Ось такий. Знімаю окуляри. Е, так, все. І я дивитись буду. Де мій сирник, сосиски? <laughs> М, Боже, я ж забула, я нічого не приготувала. Він голодний, я та нічого не їла. Ой, точніше, я їла, а він не їв. Ем, Зараз ставимо їжу. Е, все. Тут. Ай, ми що там? Тут. Тут. Тут, господи. Тут. Ї, е, господи, їжа тут. Як написати? Вот, їжа тут. Їжа ц- е, тицту. Тицтку. Господи. Так, їжа тут. Зараз я буду пити. Я вже теж заголодніла трішки. Так, ну все, я вже пішла спати, тому що я не виспалась взагалі. Все, я пішла спати в свою кімнату. М, Так і буду спати. Все, ось так. Закриваю штори. Ну і на цьому було все. Підписуйтесь на мій YouTube канал, телеграм канал. Посилання на нього буде, як завжди, в описі. Всіх люблю, цілую і всім па-па!